Хочете скинути кілька кілограмів? Можливо, ви чули про новий клас ін'єкційних препаратів, які називаються агоністами GLP-1. Ці препарати, такі як семаглутид, ліраглутид і дулаглутид, набувають популярності завдяки своїй здатності допомагати людям схуднути. Що робить їх такими особливими? Ось низка. Уявіть собі тихий голосок у вашому кишечнику, який постійно шепоче: «Гей, ти ситий!» По суті, це те, що роблять агоністи GLP-1. Вони імітують природний гормон, який повідомляє вашому мозку, що ви з'їли достатньо, пригнічуючи апетит і допомагаючи насититися меншими порціями. Але зачекайте, є ще щось. Ці препарати також діють як гаїшники для вашої травної системи. Уповільнюючи швидкість руху їжі через шлунок, вони довше залишаються вас ситими, зменшуючи бажання перекусити. Комбінований ефект контролю апетиту та уповільнення травлення може призвести до значної втрати ваги для багатьох людей. Дослідження показали, що агоністи GLP-1 можуть допомогти пацієнтам скинути значну кількість ваги, що робить їх цінним інструментом у боротьбі з ожирінням. Нещодавні дослідження показали потенційний зв'язок між агоністами GLP-1 і рідкісним станом під назвою гастропарез. Цей стан, по суті, означає, що ваші м'язи живота стають трохи млявішими, що ускладнює нормальне спорожнення їжі. Такі симптоми, як нудота, блювота та здуття живота, можуть бути неприємними. Іншими словами, агоністи GLP-1 можуть бути дуже ефективними для втрати ваги, але важливо знати про потенційні побічні ефекти, такі як гастропарез. На щастя, загальний ризик залишається низьким. Будьте в курсі симптомів гастропарезу та повідомте про них лікаря, якщо вони виникнуть. Пам'ятайте, що агоністи GLP-1 є потужним інструментом, але, як і будь-які ліки, вони потребують відкритого спілкування з лікарем для безпечного та успішного схуднення. Дякую за лайки та розповсюдження відео.